Не клеються собачки ніяк. Я взагалі як крот. Ну, баби і баби. Отакого типу персонаж. Чудо якесь чудесне. На голові бардак, а значить, можна записувати. Іди сюди, манюнечка, іди. Боже мій. Ти що, шишек не бачив в житті? Ну йди до мене, я тебе почухаю. Іди до мене, моя красота любима. Ти такий красивий. Рижий кіт, що сказати? Так що, все, запис відміняється? Я тепер буду з тобою сидіти, да? Поки не пішов кіт. Привіт, мене звати Оля Лаврік, і сьогодні я вам розповідатиму про свою подорож в Мексику. Та сонечко. Оце ти жулік, оце ти жулік. Я ж так не зможу нічого записати, ти знав? Як я опинилась в місті Канькун? Я вже завершила Африку, Азію, Океанію, перетнула океан і нарешті дісталася Південної Америки. Почекайте, Північної, Північної Америки. Потім буде Центральна, а потім тільки Південна. Кіт пішов, а значить, можна розповісти про те, що Мексика є небезпечною, кримінальною, наркотичною. Тож історія про те, як мені підкинули траву. Я тільки що знайшла пакетик трави, я так і не розумію. Не у себе в речах мене не було. Напевно, в шкафчику, де я вирішила речі покласти. Я не буду це чіпати, я витру зараз свої відбитки пальців та заховаю десь. Ти моя зайчика. Що, що це таке було? Прибіг, укусів і побіг далі. Це ж дикий лісовий кіт, ви знали? Зібрати свої думки, перестати думати про кота. Ай, ти ж красунчик такий. А ти й сам собою побавишся, так? Шишок не бачив ніколи. Вкусно. Був кіт, нема кота. Я приїхала в невелике тусовочне містечко поблизу Канькуна, щоби подивитись на свої перші піраміди майя та, звісно, що покупатися з рибами та чепірахами. Я заселилась в цей хостел всього лише на одну ніч. Виявилось, що це такий тусовочний хостел, знаєте, там, де музика до опівночі, там хі... Ой, грала, і незважаючи на те, що був жіночий номер, сталося те, що сталося. Я оце там сижу, бамбасить музика, я читаю коментарі про цей хостел, що, виявляється, він не настільки класний, як я думала по його зовнішньому вигляду. Коментарі, що туристи пишуть, уявіть собі, прямо в загальній кімнаті мандрівники з іншими мандрівниками займаються неприлічностями. Ну, для хостела це взагалі щось ненормальне. Я такого ще не зустрічала і там теж не зустріла, і слава Ісу. Так от, я відкриваю шкафчик, кладу туди свій рюкзак, закриваю, іду робити свої справи, знакомлюсь з ресепшоністом, іду на бар, дивлюся, наскільки там жахлива музика, ну це неважливо.
Повертаюся, відкриваю ящичок, калупашу своєму рюкзачкові, а там пакетик рослин. Що вам, котячу мордочку не видно, господи, ну на. Дивіться, дивіться, не переймайтеся тільки. Всі шишки мені розогнала кіса. Так от, я намагаюся відтворити взагалі свій день і зрозуміти, чи може мені підкинули ши... шишки. О, все, з цим котом шишки. А хай буде шишки, в принципі, що шишки, що тут, що там. Де мені могли їх підкинути? Можливо, щоб я їх перевезла кудись, чи, можливо, хтось зі мною знайомився. Не було такого взагалі. Ящичок трошечки відходив від стіни, і, може, хтось поклав наверх, чи поміж ящиком та стіною так приховав. А я зайняла цей бокс і щось подвинула, воно випало і прямо мені в рюкзак. Ну, чудо якесь чудесне. Але я ж людина, ну зовсім не наркотичних вподобань. Мені ці рослини взагалі не потрібні. Я перелякана, іду до ресепшоніста, кажу йому: слухай, тут тут є ось такі діла, це не моє, я не знаю, що з цим робити. Він каже: сховай, сховай, тут же камери. Каже, якщо ти намагатимешся комусь віддати, подарувати, продати, тебе чекають великі проблеми, бо в Мексиці не можна play with drugs. Каже, мені краще їх зараз позбуться якось, чи десь викинь, чи поклади просто, не твій бізнес. Тож я так і зробила. Рішення прийнято. Як романтично. Я знаю, що ви, напевне, це відео тільки і за першу історію дивилися, але сподіваюся, що ви додивитесь до кінця просто з вежливості. Зранку встаю з цього хостела, іду до піраміди, автобус, звісно, що я пропустила, тож довелося трошечки поавтостопити. В Мексиці насправді не так кошмарно і неможливо, як про це всі говорили. Ну, в цілому Мексика країна небезпечна, так, але вдень, коли сонце жарить, коли купа людей в дуже туристичних місцях, нема чого боятися. Там проїхатись було, ну, кілометрів двадцять. Звісно, що мене швиденько підхопив якийсь чоловік, який і сам був не проти відвідати ці піраміди, тому що, здається, він там ніколи саме не був. Місцеві взагалі рідко цікавляться такими речами, бо це як для дніпрян ем, кам'яні баби поруч з історичним музеєм. Ну, баби і баби. Не сильно люди вражені тим, що знаходиться прямо в їхньому місті. Оля, Ізмаель, <laughs> Муїль, Муїль, Муїль.
Муїль.
Муїл і Муїл. Це раніше була дуже важлива гавань з торгівельними зв'язками. Просто частина комерційної мережі стародавньої цивілізації майя. Матеріальні докази, які були знайдені в Муїлі, датуються трьохсотим роком до нашої ери. Головна пірамідка не Гордона називається Ель Кастійо, висотою дванадцять метрів.
Здоровезний, красивезний. А? Клас. Моя перша піраміда майя. Залишилися ацтеки. Ой, там павучки. А ще там є п'ятисотметрова стежка через субтропіки аж до самої лагуни. Туди я не пішла, тому що я лінива і було дуже жарко. Я втомилася дуже багато ходити по заповіднику і цю всю біосферу дивитися. Взагалі комплекс дуже великий. Це такі собі джунглі, які знаходяться буквально за містом. Не переймайтесь, ЮНЕСКО це місце признало. Коли я поїхала на черепаховий пляж в місто Акумаль, ці морські черепахи виявились дійсно далеко від берегу. Тури були коштовні, то я просто дивилась на рибів та птахів. За компанію я запросила двох каучсерферів, щоб було з ким потрендіти. Я сміялась, бо один був американець, який увесь час розповідав, як йому везе з доступними жінками. І ми з іншим пациком постійно переглядались, мовляв, невже більше нічого в житті цікавого нема. Менше з тим, я покупалась, пірнала в окулярах та втомлена поїхала назад в Канькун. Що вам сказати, я дуже люблю їсти, тож я призвичаїлась обідати в пекарні місцевого супермаркету. Шматочок такий, шматочок інший, наївся булок і сидиш задоволений. В Мексиці хорошо, дуже жарко, в принципі, як і всі країни, де я подорожую. Йдемо з вами в супермаркет, покажу вам, що тут є незвичайного. Але один раз я вже купила гуакамолі, але воно було таке гостре, що я його залишила хвосту. Так виглядає мій обід з супермаркету спеціально для тих, хто думає, що я їм по ресторанах. Ну, в принципі, це ресторанний рівень. Яєчко з хамоном. А, ні, це не хамон, це ковбаски. Ну, ладно. Хоч так. Магазини в американському стилі, де нема кінця і краю. Тут місця для їжі. А тут кухонька. Це не таця, це не десятерьох людей. Ви що? Як в столовці. Зараз наберу чогось вкусненького. Над всією пекарнею літають голуби. Тобто, якщо десь якась какуля, перепрошую, це все прям на наш з вами хліб. Угу, яка гарна назва.
Набрала солодощів, всяких напоїв, смаколиків. Забула сказати, що в супермаркети не можна з рюкзаками, так що мені затягнули замочки, щоб я туди нічого не поклала. Ну, вони не знають, що я не жулік просто. Я так багато відпочиваю в своїх подорожах, але все одно влоги виходять раз в ніколи. Сьогодні зранку в мене зламались окуляри. Їздити мені ще з ними чотири місяці. І я так подумала, ну а якщо я побачу гарну оправу, то в принципі я готова буду купити нові. Щоб була мені якась згадка про Центральну Америку. Тому що з цими, дивіться, яка краса, я стікером заклеїла, щоб не випадало скло. Тому що, що мені робити? Я ж не можу без окулярів, я взагалі як крот, нічого не бачу. Завжди мріяла про якусь таку яскраву-яскраву, таку оправу, дивну, асиметричну, ну якусь супер незвичайну. То, можливо, час настав. Просто доля мені каже, давай, Лаврік, купуй. Ця оправа дуже схожа на цю з відео, але це зовсім інші окуляри. Ті зламалися вже так сильно, тож вони залишились десь в мексиканському смітничку. Підписуйтесь і чекайте нових історій. Зараз розповім, чому я не виспалась і де я взагалі є. Оцей весь сетап гарний, який ви бачите навколо мене, це найгарніший куточок всієї цієї хати. Я залишаюсь з хостом, який такий дуже великий качамба, який кожен день тренується у власному залі. У нього купа оцих всяких протеїнових порошочків в магазині, щось він там колиться в себе. Ну, таке, знаєте, дуже людина любить тренування, спорт, фітнес. Не знаю, що з цього всього, але щось він точно любить. Отакі банки великі, отакого типу персонаж. Живе він зі своєю мамою, яка вже досить літня жінка, йому десь, ну, тридцять, може, з чимось років. А насправді живуть вони непогано. Я так розумію, по мексиканських мірках мати там телевізор і мати свій бізнес – це досить прибутково і, знаєте, хороша ідея в будь-якому випадку. Це як кажуть, що якщо ти хочеш розбагатіти, ти маєш відкривати свій бізнес. Іншого варіанту немає. Ти не можеш працювати на компанію і здобути якийсь космічний успіх. Але не про це. От комарі, комарі вонючки. Тут, як і в будь-якій іншій теплій країні, є оці великі таргани. Я знаю, що я вам про них тисячу разів вже розповідала. Втім, вночі моя підсвідомість мене постійно будить і каже: Оля, алярм, таргани. Я вскакую на нервах, серце отак калатає, адреналін качається, я включаю світло, нікого нема. Начебто. Перша ніч така от була, дивлюсь, прислуховуюсь, тиша. Ну, наче нема таргана. Ну, стільки речей в кімнаті, ну, непонятно. Може, він і десь є, але ховається від мене, бо знає, що він так просто не вийде з цього вечора. Я себе ледь вмовляю, щоб лягти назад спати. Це десь третя ночі. А потім встаю зранку, посередині кімнати лежить оцей трупак таргана, просто я розумію, що він таки там був, що це не моя підсвідомість, що він просто, ну, перевернувся, мабуть, не зміг потім встати на лапки, і оце помер своєю смертю від старості, так скажем. Я зібрала всі свої речі і переїжджаю в хостел.
Щоб ніякі таргани мене не чіпали. Ви знаєте, країни змінюються, а проблеми залишаються старими. Ось така прекрасна комашка буквально в ладошку <laughs> влізе. В мене в спальні. І що робить? Треба випустити десь. Хоч з хостом було і не так багато точок перетину, але я сподіваюся, що він мене запам'ятав не просто людину, яка постійно спала із-за джетлагу. Намагалась його виводити на якісь трошечки розмови з його мамою, з ним, але він, знаєте, такий працювати, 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 ну і про що нам з ним розмовляти? Я люблю солоденьке, він любить спортзал. Ну, не клеються собачки ніяк. Коли я переїхала нарешті в хостел, то стало в рази приємніше. Оця маленька кімнатка, там десять людей, все забито, зайнято, а на даху відкритий майданчик з баром, музичкою, пінг-понгом, дартсем і більярдом. Я така азартна людина, мені взагалі ні у що не можна грати, навіть в настільні ігри. Прям там на місці мене навчили грати в більярд, і я грала з будь-яким бажаючим годинами. Моє, знаєте, таке везіння початківця мені допомагало, я майже всі рази вигравала, я взагалі така впевнена, коли доходить до ігор. В доміно всіх виграю, в карти, в манчики, на ушо тільки не запропонуй. В більярд було те саме. Мадам соціалізація награлась з молоддю мандрівницьких настроїв. Просто experience десять з десяти. Хостел іноді буває краще за каучсерфінг, і це нормально. Ніяких стереотипів про те, що щось краще, щось гірше, хтось готелі любить. Oh, sorry.
Uh, are you looking for something?
Sorry, sorry. No, no, it's just very beautiful architecture.
Ah, thank you. I'm the manager.
Oh, really? Це була зустріч не по-скандинавськи. Бачу будівлю неймовірної архітектури, підходжу, починаю знімати, проходить мужичок такий. Я йому кажу: добрий день, він мені каже, що ви тут робите? Я думаю, ну ось проблеми вже якісь. А він такий: ой, клас, вам цікаво, така архітектура, взагалі тут ніхто таке не помічає, в Мексику не за цим, excuse me, приїжджають. І він запрошує мене прогулятись двориком і квартирами. Він чи то ріелтор, чи то продавець, каже, що живуть там тільки артистичні люди, от такі, знаєте, поціновувачі. Він мені дав контактик на майбутнє, тож якщо вам захочеться якусь мексиканську власність. Do you by chance know who is the architecture?
The architect was the uh, the owner. Uh, he's dying in like uh, twenty on the twelve, two thousand, twenty twelve. I think in um, your country. Manzana.
Mansana.
Mm-hmm.
The most older condos in Cancun.
Looks wonderful.
Thank you. No older person thinking that.
That's nice. And it's not even a studio. It's like a full apartment.
Uh, I have everything.
Okay.
You can see it, it's older, but I don't care. Oh, you know something?
What?
Do you see the view of Cancun for the on the roof?
Дякую за перегляд, що подивились на мене, на кота, якого тут вже нема, він десь дико пригає по лісах. Я сподіваюся, що в майбутньому у вас буде шанс відвідати Мексику. Не забувайте, що одного дня війна закінчиться і все буде добре. Пока! Боже, я тебе обожнюю. Кіт моїх мрій. Тільки робиш комплімент, зразу сракою відвертається. Отак. Отака любов поміж людьми і котами. Все в одну сторону тільки. Це що, камера у тебе на шиї? Не уходи звідси. Не уходи, зайчик, ну не надо. Це найкраще місце для запису. Подивилась тільки що кадри з відео. Так, собачки, тихонько. Подивилась тільки що... Та ну, хорош. Подив... Подивилась тільки що кадри з відео і зрозуміла, що мене там зовсім було не видно. Ну, здавалося б, що це очевидно, але, як завжди, я не виспалась, так що, ну, вже як є, то є. Вітер розгулявся і спугнув мені кота. Я готова убігати. Пока. Щось якийсь темний екранчик, вам не кажеться? По-моєму, виключилась камера.